Довічне ув'язнення для судді-зрадниці. Херсонський міський суд визнав винною колишню голову Генічеського райсуду, яка під час окупації добровільно перейшла на бік ворога. Жінка понад десять років працювала в системі правосуддя, а у дві тисячі двадцятому навіть очолила Генічеський районний суд. Втім, після повномасштабного вторгнення ер еф виявилося, що вона затята прихильниця так званого «руського міра». Почала працювати на еф ес бе, передавала персональні дані українських суддів, правоохоронців та військових, а також здавала місцевих патріотів. За її доносами людей переслідували та затримували окупанти. Згодом зрадниця погодилася стати суддею у фейковому суді, який створили росіяни на тимчасово захопленій частині Херсонщини, і досі бере участь у каральних процесах проти українців. Феміда України поставила крапку. Суд визнав її винною у державній зраді та колабораційній діяльності. Вирок – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ця історія нагадує, навіть на окупованих територіях, навіть за відстанню і часом вирок зрадникам невідворотний.